Металіст 1925 вимагає закриття букмекерських ліній на матч з Інгульцем. У стрічці телеграм-каналу Insider.ua було опубліковано матеріал, який ставить під сумнів принцип спортивної боротьби у визначенні місць команд нижньої частини турнірної таблиці УПЛ. У цьому матеріалі є такі рядки. За наявною інформацією, знаючі люди вже поставили чималі кошти на всі лобові матчі цього тріо: Верес, Металіст 1925, Інгулець, в азійських і не тільки конторах, а тепер, затамувавши подих у важкому очікуванні, потираючи руки, чекають поповнення бюджетів різних рівнів. Коментарі, думаю, зайві. Шахтар на кілька місяців втратив важливого гравця, ще двоє під питанням. Траоре не зіграє в цьому сезоні, він не гратиме 3 місяці. І під дуже великим знаком питання Мар'ян Швед, так само і Юхим Конопля. Це вкрай важливі футболісти, які у той період, коли ми були на піку форми, грали, прокоментував Ігор Йовічевич. Вернидуб вважає, що арбітри посприяли поразці Кривбаса від Ворскли. Вітаю Ворсклу з перемогою. Степанюк забив шикарний гол. Які тут можуть бути питання? Помітно, що нам не вистачає в лінії атаки останньої передачі. Тому так і склалося. На жаль, я не розумію деякі моменти в грі, коли людина судить, а потім починає щось видумувати, вигадувати. Не знаю, які слова тут можна підібрати. Ротань дізнався покарання за конфлікт у матчі зі СК Дніпро-1. Гра відбулася 11 травня. У середині першого тайму головний арбітр зустрічі Ярослав Козик призначив неочевидний пенальті на користь дніпрян. Це спровокувало конфлікт між лавами запасних обох команд. Як повідомляє прес-служба УАФ, Ротаня і Комардіна дискваліфікували на 3 матчі. Щоправда, реальна дискваліфікація поширюється лише на одну гру, на інші – умовно. Пеглову покарали значно серйозніше. Бразильця забанили на 4 матчі, один умовно. Окрім того, обидва клуби заплатять по 20 тисяч гривень штрафу. Ворскла встановила особистий рекорд. Підопічні Віктора Скрипника помстилися за поразку з таким же рахунком у першому колі. Єдиний гол у свій актив записав Руслан Степанюк, замкнувши подачу Бацули. Цей м'яч став 500-м, який футболісти Ворскли забили в рамках УПЛ. Ващук іде воювати в складі бригади наступу. Колишній захисник «Динамо» та збірної України Владислав Ващук вирішив приєднатися до лав воїнів, які боронять батьківщину від окупантів. Так, це було моє особисте рішення. Так, близькі та рідні ще досі шоковані. І так, я знаю, що дехто мене ніколи не зрозуміє, але я справді вірю в нашу перемогу. Шахтар відзвітував про сплату величезних податків, все завдяки Мудрику. Шахтар заплатив до казни України 284 мільйони гривень податків за перший квартал 2023 року, повідомляє офіційний сайт клубу. Основним джерелом прибутку гірників став трансфер Михайла Мудрика до лондонського Челсі. Шахтар тоді заробив 70 мільйонів євро та може розраховувати ще на 30 мільйонів бонусами.